Чуєш, Андрюха, якщо ти будеш таке казати, я не включав тебе. Назар, ти куди поніс?
Я?
Да. А? Ну кажи, жнива 2025. Ціни нема. Два мішка комбікорму на ЗІЛ ячменю поміняли. Так що, друзяки, такий ячмень.
Підрахуй, що ти там наносив.
Озимий. Що зробить, підрахуй. А ти скільки береш? Назар? А, три мішка на ЗІЛ. Андрій, скільки ти береш? Андрю, а?
Три свинячого, два перепілки.
Три свинячого. Так бери вже п'ять свинячого, бери.
Та нема куди мені зробити.
Скільки ти береш свиняк перепілку?
Два та більш нема.
Ну, 5 штук взяв, да? Ну все, 5 штук, потім розберемося. О, так що поміняли 5 мішків комбікорму на ЗІЛ ячменю, да?
Да.
Так що скільки мішків тут, Андрюха? 70? У мішку середній 35.
70. Дві з половиною тонн.
2,5 більше тут.
Чого ми важимо?
Да, більше, більше.
35-40.
Більше. Ні, так ти ж посчитав по 35, правильно? Оце я кажу, як будеш так торгувати, то не буде чим здачу давати. Назара радий считати, да? Він за шефа переживає.
Все, що там нам?
Я кажу, щоб всі були такі торгаші, як ти, то було б все добре. А бач, а більшість свиноводів чи цих. Куди ти носиш його доносиш, а? Да, а більшість же ж аграріїв кажуть, сука, нагодуєтеся. Але ж він сам і свиновод, сам же ж і аграрій, сам і вирощує, лишку там продає. Я не буду казати, по скільки він мені продав. Чого? Тому що хтось заплює очі і скаже дешево, хтось скаже дорого. Він мені просто подарив. <laughs> Да? Так що так ми і живемо. Да, Назарчик?
У нас бартер нинче працює.
Да, ні, ми просто.
Тільки бартер.
Даже тут даже не бартер, тут даже знаєш, як воно називається. Я кажу, та тут більше, а він каже, ні, тут менше. Оце, це навіть не знаю, як це можна назвати. Обично деякі твої даже друзі, то вони по 20 разів переважать, виберуть самі більші мішки, вони їх заважать, а то, що там буде менше, то вже буде 13 питання. Ну, я думаю, що це нами не заржавіє. Що там дівчата? Ростуть? Ще не захнурями, ні, ще не парував. Ні, ну, а?
Є діло.
А діло є? Да? Надо ще поросята? Ні? Що спорвати? А?
Секретне діло.
Секретно, ти ж не на камеру, да? Так що ти ще мені пшеницю привезеш, да? <laughs> Ну от привезеш пшеницю, побалакаємо. Так що зілок приїхав знову додому. Трошки допомагає, Андрюх? Ну і дав би Бог. Хтось скаже, він багато бензу їсть, а я вам скажу одне, що зато своє. І коли в своє время їздив там по те, по те, по те, то все одно воно вийшло дешевше, ніж наняти машину по Березані. Я навіть не знаю, яка зараз у нас доставка. От. Але я думаю, що все одно вигодніше, чим від когось залежати. Так що зілок їде далі в Корніївку. О, ти ж і товаришам своїм підсобляєш, а вони тобі ще й досі не змолотили, да? Ні? Не підсобляєш? Не підсобляєш? Та я не повірю тобі. Ти ж добра душа. А, ти підсобляєш? Я ж про що ж і кажу.
Що ти, Назар, скажеш, як зерно? Нормально? Трошки Андрюха каже, та хіба він каже грязний, а яка, друзі, різниця, чим годувати свиней? От напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий ячмінь, це у нас ячмінь озимий, він, в принципі, важкий. Назар воно зазважив там три мішка.
Знаю одного блогера, що тирсою годує і нічого.
Ні, ну да, є такий кумедний фермер. А що ти поніс? Воду?
Ти вода.
Ну, та то ж він прикалується, ну, а це те саме, ось дивіться, ще тирси додавить і буде все чинчинарем. Так що я думаю, що то все ерунда, тут є трошки пшенички. От такий фураж виходить. Я ж кажу, щоб ви почули, по чому Андрюха мені як їх считає, то ви просто б сказали, він реально твій брат чи сестра. Ну, от така у нас історія. І це вже не перший рік у нас така історія. Да, Назар? Так що і за рахунок таких і виживаємо. Так що 70 мішків, в середньому 35-40 кг, посчитали 2,5 тони. Ціну поки не можу вам сказати, бо сказали не озвучувати, але середня арифметична на сьогоднішній день по району <clears throat> навіть в подарок щось є. Так що працюємо далі, зараз зав'язуємо це все діло і заносимо. Все переважувати не буде, будемо саме головне, що в нас є. А також я замовив мішечки. Бляха, забув, як називається сайт. Хотів би подякувати людям з Миколаївської області. Вони узнали, що я блогер. У них мішки з-під сахара по 9,50. Я кажу, для військових, кажу, ні. А вони кажуть, все одно, типу, зробили по 8, а потім взагалі посчитали по 7 гривень, як для мене. Так що от така у нас історія. Так що люди є добрі і входять і віддають по собі вартості, навіть не знаючи мене. Так що така історія. Так що Андрюху заправили, <clears throat> і зараз пече, водички не доливає. Ну, а ми зараз будемо заносити це діло. Завівся? Що назад висипаєш? Так що бачили, поміняв я машину ячменю, ну не машину, <laughs> на 5 мішків комбікорму. Так що така історія. Він полетів. Далі. І чекаємо тепер що? Пшеничку. Так що 34-38. Шелудьківський зілок, давай. Поїхав далі працювати. Ух, ячмінь, звісно, класна штука, але він кусається. Так що, друзяки, напишіть, які ціни на ячмінь у вас в регіоні. У нас його реально трохи маловато. От, але реально середня ціна у нас від 7 і є там люди продають 10 і більше гривень. Хтось навіть зразу продає на мішки. Мішок продають по барабану 500 гривень. Тобто це, якщо там є 50 кг, то це вже по 10, а якщо нема, а ячменю не буде, то трошки є і печально. Так що він не провіяний, це нічого страшного. От.
Я думаю, що нормальок. Будемо дивитися за ним. Ну такий. Мусору трохи є, ну нічого. Да, Назаревич, з'їдять? Де вони дінуться, да? Наше прошлогоднішнього скільки? Тона є? Більше? Більше. То на 300 було і ще ж та пачка ми не починали, да? І дядя Коля привіз, трохи є. Так що ми поки їмо старе зерно. У нас і пшениці ще, мабуть, скільки там?
Та то не три є.
То не три ще, то, що ми привозили, так що і, я думаю, поки до нової, то ми будемо використовувати стару. А зав'язок воно Назар нарізав. Капець, а? Назаревич? Тебе на зав'язок можна паріка зробити. Що там, баба, борщу наварила зятю, а? Воно, бачите, який тазик по тьощі мені. От така воно. Каже, їж, зятю, гарно. І ніхера не хочеш робити, може поїсти борщу, то будеш не тільки відіки знімати, да?
Ага.
А ще будеш якесь зерно носити. Так що така у нас історія у зерновому складі. Це у нас кукурузка. Це у нас ячмінь ще остався. Ну, оце пачка. От. Це кукурузка, це у нас пшениця прошлогодня. То у нас чорна макуха. Це у нас намелене, там цибуля. О, це пшениця вже нового врожаю. От, і то пшениця нового врожаю. Так що помаленьку, не спіша, потрошки таримося. Є пропозиції, о, від людей. Я вам скажу те, що є люди, які, ну, предлагають із города. Може, не дуже там вона класна, там чиста, але по 7 гривень можна купити, ну, без привозу. Якщо з привозом, буде, понятний перець дорожче. Так що, якщо ти займаєшся сільським господарством і є маленькі, так сказати, фермерочки, які там посіяли невеличкі кусочки там землі, то предлагають, можна взяти і дешевше. Так що якось так. До великих не звертався, от, але з Андрієм там переговорили, у нас там свої моменти, свої договори. Ну, а також є ще люди, які також предлагають взяти від 7 до 8. А які ціни у вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Трошечки підтарюємося, тримаємо господарство. Ну, а також мій там товариш хоче продати поросят, таких дебеленьких. Казав, хоча б тисяч по 5. Ну, вони більше, мабуть, 50 кг. Так що якось на днях заїду, засніму. А кому цікава така пропозиція, напишіть мені в коментарях, я вам дам номер телефону. Знаходяться в місті Березані. Людині просто треба продати, освободити сарай. Так що працюємо далі, підтримуємо наших захисників, чекаємо наших дівчат. Ну, я думаю, на днях буде у нас прямий ефір уже з нашими дівчульками. Так що всім пока.